І всім привіт, друзі! Всім привіт тим, хто перед екранами своїх пристроїв. З вами я, Кирило, і ви на каналі SHOW PRESENT. І знову пряма трансляція. Походу, вона вже кожен день буде проходити. Бо це вже третя пряма трансляція. Друга була вчора, а перша вже навіть не пам'ятаю коли. Так що підписуйтесь, а мої друзі в Телеграм за 10 хвилин до початку прямої трансляції вже знали, що вона буде. Посилання на пряму трансляцію буде у описі. Просто виділяйте його і нажимайте відкрити. Я це поясню в іншому відео по моєму телеграм-каналі. Як я бачу, ніхто ще не заходить, а вже хвилина майже пройшла. Угу. Ну, трохи почекаємо. Та погода треба було раніше повідомляти про пряму трансляцію, бо ще нікого нема. І то жаль. 0 людей, 0 лайків. Класно, звісно ж, класно. Угу. Хвилин 20 уже. Подивлюсь телеграм. Увага, в 17:00 буде проходити пряма трансляція на YouTube каналі. Ну. Іде. Так. Тепер я всім повідомив, що вже пряма трансляція почалась. Так що, друзі, заходьте на пряму трансляцію. Уже 2 хвилини пройшло. Мої підписники навіть не заходять. Ніхто не заходить. Чому? Інтернет є, значить повідомлення всі надсилаються. І де всі? Уже скоро буде 3 хвилини від початку трансляції, а її до сих пір вона ще не почалась. Угу.
Добре. А якщо ми зробимо на YouTube каналі напишемо, що вона вже почалась. Пряма трансляція моя. Ще ніхто не заходить, бачу. Так. Опублікувати. Тепер по лоті, ті, хто на Ютубі сидять, вони знають, що почалась пряма трансляція. А ще нікого нема. Ну і як то розумієте? Добре. Тепер я лишу ще посилання на пряму трансляцію. Тепер по логіці ви можете заходити. Заходьте. А нікого ще нема. Цікаво, я її точно почав? Ну, по лоті я її почав. Але нікого ще нема. Чому? 0 глядачів, 0 лайків. Третя пряма трансляція. Всі мої друзі, котрі підписані на ТГ канал, уже давно мали знати за 10 хвилин до початку. А тільки зараз на Ютубі ті, хто сидять, вони знають. Угу. Так. А нікого нема. Ніхто не заходить. Чому? Скажіть мені, друзі, чому? Посилання є в телеграм-каналі. На ютуб-каналі вже є допис про те, що почалась пряма трансляція, а ніхто ще не заходить. Походу, ще просто ніхто не подивився в телеграм-каналі, що вже почалась пряма трансляція. Угу. Деякі мої підписники були недавно в активності в телеграм-каналі. Значить, вони мали побачити це, а ніхто не заходить.
Може, почекаємо 5 хвилиночок, коли вже буде 10 хвилин прямої трансляції, і тоді, якщо ніхто не зайде, я її буду закінчувати вже одразу. І ще одна пряма трансляція може проводитись сьогодні, але в телеграм-каналі і на ютуб-каналі ви дізнаєтесь про це набагато раніше. А може, пряма трансляція буде завтра. Хоча завтра я не впевнений, тому що завтра мене може і не бути вдома. А я зараз вдома, як ви розумієте, знімаю. А завтра я буду трохи зайнятий. 7 хвилин уже проходить пряма трансляція, а до сих пір нікого нема. Чому? А ну-ка, зараз все-таки передивимось. О! Хто-то вже зайшов на пряму трансляцію. Нарешті. Уже бачу, хтось зайшов. А хто зайшов на пряму трансляцію? Напишіть в коментарях, що ви зайшли, бо я буду знати, хто зайшов. Тепер нікого нема знов. Чому? Тільки що писало, що одна людина є на прямій трансляції. Ага. І чому? Заходжу на свій YouTube канал. Наживо. Третя пряма трансляція. І навіть я зараз через свій комп'ютер просто дивлюся на цю пряму трансляцію і слухаю себе. Показати екран. А ну. Опа. А все виходить. А ось нікого нема. О! Знову хтось зайшов на пряму трансляцію. Чи зараз знову напише, що нікого нема? Ну, напишіть в чат. Ну, видно, мені намальовано, що є хтось на прямій трансляції. А ніхто не пише навіть в чат про те, що він на прямій трансляції. Напиши, будь ласка. І знову ноль. Так, лишається остання хвилина до кінця прямої трансляції. Просто посижу. Посижу.
Я зі свого ж комп'ютера поставив сам собі лайк на пряму трансляцію. Якщо я зараз виключаю вікно в комп'ютері, через яке я дивлюсь, то одразу нікого нема, бо пише. Ось пряма трансляція закінчується. Ті, хто будуть після прямої трансляції передивлятися, просто ставте лайки на мої відео, підписуйтесь, заходьте в телеграм-канал, підписуйтесь. А в телеграм-каналі, до речі, мої друзі знають про мій тікток канал, а на ютуб каналі ніхто не буде знати. А може, потім якось зроблю відео про те, що у мене є тікток канал, як рекламу. Ладно, всім пока.